Коли жінки пишуть мені відносно фінансів, заробітку, чому все так погано, чому так важко, чому не виходить заробити і так далі. Раніше я також грала в ті всі ігри, я була також в ролі чоловіка на постійній основі, досягала, добивалася і йшла у цей світ, знаєте, як з коп'єм таким. У-у-у! <laughs> Зараз я там добуду мамонта. <laughs> Але потім в один прекрасний момент, коли я дуже сильно замучилася робити це все так, і коли моє тіло вже дуже сильно і голосно кричало, що Лариса, досить, досить, не можна так, ти не для цього народжена. Як кажуть, жінка народжена для любові. Тільки, знову ж таки, це слово навіть не розуміють, в основному користуються цим так, що, типу, мені всі должны з позиції его, да, що всі йдіть нахер, я, коротше, така вся богиня, і ви маєте мені дари преподносити. Не зовсім це вірно, тому що, <laughs> в першу чергу, жінка вміє, повинна вміти, точніше, приймати і повинна вміти давати. Але приймати що, давати що, теж хрін його знає, ніхто толком нічого не розуміє. І знову ж таки всі думають, що це мова йде про гроші, або давати там ще що, сексуальні послуги. Да? <laughs> Тобто кожен своє таке крутить у світі своєму. Ну, насправді, жінка, щоб мала дійсно достойні гроші, мала блага цього світу, то в першу чергу вона просто зобов'язана довіритися Богу, довіритися Всесвіту, так само, як це колись було в самому ранньому дитинстві, коли в тебе ніколи там нічого не виникало такого, да, питань всяких, так, а де мені заробити? Тому що ти знала, що в тебе є мама, тато або другі люди, які допомагають тобі а, бути на плаву. <laughs> От. І що хочеться, звичайно, сказати відносно поколінь, тому що передавалася така інформація, метод виховання і е, взагалі підхід до дівчат уже дуже багато років, і ті, хто навіть не знають, як це бути принцесами, не знають, як це бути от в тій любові, як це бути тою, яка просто от випромінює творчість, любов, енергію, яка передає в моменті, в процесі от життя іншим людям стан підвищення, стан божественного, да, яка творить щось своїми ручками. Ну, по-різному можна. Жінка може творчу енергію проявляти мега по-різному, так як в неї є базова функція – це творчість.
Матка, матка орган, там, де твориться дитя, там і створюється все інше. Якщо ми говоримо з точки зору енергетичної. Кундаліні енергія, ну, я впевнена, що багато хто чув про це все. Вот, значить, жінка, яка хоче дійсно заробляти хороші гроші, вона повинна в першу чергу прийняти свою божественну природу і перестати поступати так, як мужик. Тобто, якщо жінка поступає як мужик і починає бігти за мамонтом, досягати якихось результатів, іти через логіку, через разум, да, планування, бізнес-плани і так далі, вона може цього всього досягнути, звичайно, в неї буде класно получатися, результати будуть могутніми, просто навіть інколи круче, ніж у чоловіків. Но є один момент, жінка з часом дуже сильно знищує свою другу часть, тобто ту м'яку, ту плавну, ту, ту водичку, да, вона її забруднює. Тому що жінка, з іншими словами, можна сказати, що це як вода, це та енергія, яка гибка, яка постійно різна, яка, ну, просто така набір емоцій, набір різних станів, це, це життя. Жінка – це жива енергія. І жінка, яка йде по чоловічому типу, яка досягає таких результатів, як мужик, ще раз кажу, да, вона стає такою дерев'яною трохи. <laughs> Ну, це я так собі придумала. Дуже навіть змінюється поведінка, змінюється одяг, змінюється гибкість тіла, змінюється тип спілкування, змінюється сознання, змінюється все, блокуються проходи енергетичні, вмикається тільки голова і дуже сильно часто хворіє тіло, або в тих, хто такий більше емпат, хто більше чутливий, то буде тіло хворіти набагато швидше, ті, хто менше чутливі, то чуть-чуть пізніше, але все рівно. Якщо жінка іде проти своєї внутрішньої сили, енергії, тобто, ну, що йде, ну, якби ти йдеш по життю, да, ти досягаєш результатів, але ти йдеш, ну, скусивши зуби, да, тобто тобі важко, тобі через фух, ну, ти йдеш. Ну, і от саме це, воно тебе убиває, тобто воно тобі заважає м- пізнавати свою істинну природу. І тут є ще такий момент, якщо коли ти дограєш в цю гру, ну, умовно, да, тобто в цьому аватарі, в цьому тілі, то, на жаль, прийдеться <laughs> повторно проходити таку гру, реінкарнуватися знову, і знову задача буде стояти, осознати, хто ти, що ти, про що ти, тобто, що ти прийшла сюди пізнавати цей матеріальний світ через матеріальне, фізичне, жіноче конкретно тіло. І ідентична історія буде на рівні енергії. Да? Тобто, що твоя задача тут навчитися як духовне створіння через фізичне, конкретно жіноче тіло проявляти свою енергію і її конвертувати, змінювати в матерію. Но саме через жіноче тіло. Реально різні датчики, ну це як автомобілі, блін, один автомобіль там а, такими датчиками там напакований, <laughs> другий другими, да, або там один прям супер електронка, а другий, ну, більш такий механіка, <laughs> типу. От це велика різниця. І от перша причина, чому жінка не має грошей, тому що вона не проявляє свою природню часть. Раніше це все якось м'якше було, воно все якось легше проходило. Ми раніше цього так не помічали, тільки тому, що можна було жити з масками і все було нормально. Но зараз маски не канають, просто не канають. Тобто раніше ти міг дома плакати, страдати і почувати себе кончено, тому що ти живеш кончене життя, но ти коли виходив в люди, ти себе поводив а, відповідно образу, обраному тобою, да, як маска, тобто для того, щоб там, наприклад, в тебе щось купували, і всі такі, ну, брали і купували, тобто нічого не було. А зараз людина дуже сильно відчуває нутром. Тобто зараз, якщо ти знаходишся, ну, не зовсім в радісному стані, да, тобто не зовсім все окей в твоєму <laughs> житті, то люди будуть дуже класно це щитувати. І тому елементарно це навіть спрацьовує, і люди не довіряють. Бо будь-які гроші нам приходять за допомогою взаємодії з іншими людьми. Ну, тут насправді дуже багато скритого, дуже багато є нюансиків, хоча насправді якби і багато, і з другого боку велика простота відносно, да, заробітку жінок, тому що жінка, по суті, завжди має гроші через чоловічу енергію, но не проявляючи цю енергію самостійно. <laughs> От, проявляючи жіночу, чоловіча їй допомагає. Хто хоче навчитися заробляти хороші гроші з допомогою своєї жіночої сили, хто хоче оздоровити своє тіло, омолодити своє тіло, стати тим божественним сонечком в своїй родині, в домі, в місті, де ти живеш, то приєднуйтеся до мого курсу, який зовсім скоро вийде. Можете писати плюсики, хто цікавиться, хто зараз от має якісь такі внутрішні поклики, ми поспілкуємося з вами і вже а, будете більше знати деталей про даний проект.